Удень я Марінетт. Звичайна дівчинка, живу звичайним життям. Але є дещо, чого ніхто не знає. Це моя таємниця.
Чари мені, наче у сні, здолаю все я на шляху. Чари мені, душа в вогні, побори любов, силу лиху. Чари мені.
Леді Баг і Супер-Кіт.
Леді Баг, відколи ти стала хранителькою, щось змінилося.
Габріель Агрест.
І повір мені, я з'ясую, що саме. Сьогодні, Емелі, наші обручки воз'єднаються знову. Я запросив твою сестру і Фелікса. Я маю намір повернути те, що він у мене вкрав.
Талісмани – це прикраси, що дають сили супергероям, як от сережки Леді Баг чи перстень Суперкота. Але в суперлиходія темного бражника теж є дві чарівні брошки, що дають йому суперсили. Тож талісман створює або супергероя, або суперлиходія. Залежить від того, хто носій. Тому не можна віддавати ці прикраси в руки будь-кого. На сьогодні все. До зустрічі! Будьте на зв'язку.
Сподіваюся, ми побачимо супергероїв, мамо.
Це було просто чудово, мій любий.
Так. Дякую, Адріане.
Батько не дозволив запросити друзів зі школи.
Але ж будуть інші підлітки. Хлоя і Кагамі.
Так, бо їхні батьки члени його клубу.
Члени цього клубу найвпливовіші люди Парижа. А вони важливі для твого батька, Адріане.
А мої друзі важливі для мене.
Адріане, залишиш нас на хвилинку?
Так, батьку.
Мені так складно без тебе, Наталі. Тепер я розумію, як важко тебе замінити.
А ви ж не думаєте скасувати вечірку?
Не можу, члени клубу не зрозуміють. До того ж, приїдуть Фелікс і Амелі.
Я склала перелік справ на вечір. Просто дотримуйтеся інструкцій. Найважливіше червоне. Перевірте персонал, налаштуйте роботів і активуйте глушники мобільних для забезпечення секретності. Ви обідали?
Ні. Дякую.
Марінетт, нам допоможуть Марк і Натаніель. Якщо хтось із знає, як тобі освідчитися Адріану, то це вони.
Що? Ти серйозно?
Так, а що?
Невже усі знають про мої почуття до сама знаєш кого?
Усі знають, що ти запала на Адріана.
Навіть Адріан?
Адріан єдиний не знає.
Бо тоді не було б історії.
Ми обрали Марка з Натом, бо вони експерти з романтичних комедій. Марк пише, Нат малює.
І якщо вони вигадали для коміксу любовну історію Леді Баг і Суперкота, то придумають ідеальний сюжет і для вас з Адріаном.
Ваша історія здається непростою.
Та насправді проста.
Це як у казці. Нат, Зазвичай лиха відьма ув'язнює принцесу в замку, який охороняє дракон, а лицар у блискучих обладунках її рятує. Тут так само, тільки лицар – це ти, Марінет. Адріан – принцеса, замок – його дім, а відьма – його батько Габріель Агрест.
А я думала, його батько король.
Або дракон.
Дракон – це його охоронець. Дуже схожий.
Він більше схожий на горилу.
У казках головна перешкода – дракон.
Чи відьма. В історії Марінет і Адріана це Габріель Агрест, але відьма Агрест схибив, випустив сина із замку до школи.
Тут і з'являються добрі феї.
Ми! Щотижня ми придумуємо новий план, щоб лицар нарешті поцілував принцесу, і вони зажили щасливо з купою хом'яків. А втілити план можна в єдиному місці, недоступному відьмі. І це...
Школа!
У цій дурній казці ви забули про мене.
А, страшна людожерка!
Великий злий вовк?
Потворна жаба?
Ваш найгірший кошмар.
Але відьма Агрест схибив, випустив сина із замку до школи.
І з цим відео я зіпсую казочку Дюпенчен. Сьогодні я покажу це Адріановому батьку, щоб він знав, в нього хочуть забрати сина і змусити закохатися в пекарку. Тоді він замкне Адріана в кімнаті і заборонить ходити до школи. І бум! Кінець вашій казці. Адріана ви більше не побачите, йому ж краще.
Ти ж раділа, що Адріан ходить у школу.
Ой, то краще вже сидіти вдома, ніж скніти в школі серед невдах. Може, тоді він знову стане моїм чарівним принцом, якого я так обожнювала.
Адріан ніколи не був твоїм принцем.
Ми ще побачимо, Дюпенчен. Сабріно, димова завіса ніндзя.
Нічого вона не зробить. Ні сьогодні, ні будь-коли. Відьма, тобто Габріель Агрест, не впускає у свій дім аби кого.
Зазвичай так, але сьогодні вечірка, на яку запрошені його друзі разом із дітьми, і Хлоя буде там.
Так, і з мамою. Але це і твоя мама, тож і ти підеш, зможеш її спинити.
Моя люба зведена сестра Хлоя переконала нашу маму не брати мене.
А вона ще та штучка.
Тепер уявімо, що ми в чарівній казці. Лицар піде на бал і завадить злій Хлої показати відео відьмі Агрест.
Лицар не може піти на бал, туди лицарів не пускають.
Хіба що наш лицар замаскується.
Фух. Жан Квентіне, хіба мати не казала, що вечірка буде не в домі Габріеля Агреста?
О, ні, мадам нічого такого не казала.
Вертоліт доправить вас із даху на Ейфелеву вежу.
Мадмозель у цьому впевнена?
Даруйте, я, по-вашому, можу помилятися? Сміховинно, просто сміховинно. Вибачте, це для доброї справи. Дворецького усунуто.
Лицар буде замість нього.
Отак. Ідеально.
Кабінет замкнув. Є. Їдальня є. Аксесуари є. Кейтеринг є. Активувати глушники. Ти ввімкни глушники, а я буду вітати гостей. Вітаю.
Бачу офіціантку.
Щасти, Марінет.
Вітаю. Я Маріно. Я спізнився, бо мені сказали в останню мить замінити офіціанта, який захворів.
О, дуже приємно. Мене звати Сара. Ситуація така: це закрита приватна вечірка із важливими людьми. Маємо бути невидимі. Габріель Агрест має зняти відбитки пальців, коли перевірятиме наші особи.
Дякую.
А, перевірить особи.
Це було у нашому плані.
Ми готуємо на кухні і наглядаємо за дітьми. Дорослих обслуговують роботи. Іди за мною, все буде гаразд. О!
Я сильний, носитиму важке, не хвилюйся, партнерко.
Дякую.
Я зайшла.
Так, молодчина.
Чому ти сам виконуєш усю роботу, Габріелю? Тобі бракує слуг, попросив би в нас ще.
Вітати тебе — це не робота, люба Одрі.
Пане Агрест, я хочу показати вам відео. Важливо, щоб ви його побачили.
О, ні!
Ай, мій телефон!
Ви випустили.
Дякую. О, тобто дякую.
Я вас знаю.
Навряд чи я тут нікого не знаю. Та-та-та-та-та.
Гей, ви маєте подивитися це. Готові?
Я не маю часу, панно.
Але
Ходімо, серденько. Бачиш, Габріель зайнятий.
Габріелю, я рада особисто подякувати, що повернув Феліксу родинну обручку.
То був розсудливий вчинок, Амелі.
Це дуже люб'язно, батьку.
Я обслужу молодь. Я добре ладнаю з дітьми.
Краще лишайся на кухні.
Покажи їй, що вона помиляється.
О, ні, я такий незграба.
Добре, займися дітьми.
Дивіться, ось це фальшивий Адріан. Була б я не Хлоя Буржуа, ти б ввів мене в оману.
Та ні, Хлоє, я Адріан.
О, вибач, Адріанчику.
<laughs> Ти така ж дурепа, як і була, Хлоє Буржуа.
Пане Агрест, а зараз можна? Маєте час глянути?
Усі телефони на час заходу зберігатимуться у надійному місці. Ви ж розумієте, треба дбати про секретність, обговорюючи важливі справи.
У них глушителі в будинку.
Певна, вона упорається.
Адріане, відведи друзів у свою кімнату.
Так, батьку.
Феліксе, можна тебе на хвилинку? Нащо ти вкрав обручку, Феліксе?
Мама хотіла дати це мені як річ з її родини, але ви хочете її повернути. Я таки планував зробити.
Твою матір це засмутить.
Не хвилюйтесь, вона не дізнається. Ось копія.
Бачу, ти дуже розумний юнак, Феліксе. Я знаю кожну подряпину на обручці Емілі. Це фальшивка! Він дав мені фальшивку! Як він посмів?
Гей, Феліксе, ти йдеш?
Нашліть акуму і змусьте сказати, де справжня обручка Емілі.
Тоді він знатиме, що я темний бражник. Кому вона ще треба?
Ви забуваєте, які потужні сили у вас тепер? Ви можете викликати у нього негативні емоції та вразити акумою водночас.
Геніальна ідея, Наталі. Дусу, Нуру, подвійне перетворення. Ніхто не одурить Габріеля Агреста, але ти, прекрасний Амоку, обманеш юного зарозумілого Фелікса. І завдяки тобі я поверну обручку. Ти досконалий.
Я маю знайти телефон і показати відео.
Хлоє, ти чула батька? Після вечірки.
Він подякує мені, як побачить.
Хлоє, ні!
Я розберуся. Я добре ладнаю з молоддю.
Мені треба поговорити з матір'ю.
<laughs>
Маріно, нащо ти натягнув на себе коробку?
Це щоб розважати молодь.
Де ти, Хлоє? Я знаю, що ти десь тут. А, вона шукає телефон. Я цього не допущу.
Що ти шукаєш, Феліксе?
Вас. Хотів краще вас пізнати.
Слушно, ти погано мене знаєш, інакше не дав би мені фальшиву обручку. Де ти сховав справжню обручку моєї дружини?
У безпечному місці.
Хай де вона є, ти її повернеш.
І як ви мене змусите? З допомогою ваших сил, темний бражнику.
Я Габріель Агрест і маю силу зробити все, щоб знайти обручку дружини, зокрема, зруйнувати тобі життя. Для цього мені не треба бути бражником.
Я знав, що ви непростий дядько.
А тепер ти знаєш, що мені достатньо клацнути пальцями, щоб ти зникнув звідси.
Ви не посмієте.
Ти хочеш ризикнути, Феліксе? Подумай про матір. Феліксе, я темний бражник. Ти опинився в скрутній ситуації, кинувши виклик могутнішому за тебе. Але я дам тобі силу втекти від Габріеля Агреста. Взамін я прошу лише талісмани Леді Баг і Суперкота.
Це неможливо. Я не міг помилитися, талісмани у вас. Отам під шарфом дві брошки.
Брошки? Про що ти говориш? То ти думаєш, що Габріель Агрест темний бражник? Ха-ха-ха! Він не має до цього хисту. І ти також. Прийми силу, яку я даю тобі.
Я не боюся погроз, і мені не потрібні сили.
Вернися.
Використайте гнів і нашліть акуму на себе.
Колекціонере, ти не зумів вивідати секрети того хлопця, тож я даю тобі силу добути його силоміць.
Гей, це мій телефон.
Пане Агрест, я маю показати вам відео.
Я тепер колекціонер, і кожен, хто опиниться в планшеті, видасть свій секрет.
Мій телефон!
Я хотіла показати вам відео, щоб дошкулити пекарці, щоб Адріанчик був лише мій, бо я злюка. Чому я це сказала?
А ти, що ти робив у вітальні, де є лише члени мого клубу? Які секрети ти ховаєш?
Я краду чужі ідеї, а потім.
Плаг кіхті!
А ти, Феліксе, де сховав мою обручку?
Тікі, цяточки!
Привіт, міледі. Схоже, колекціонер опанував технології.
Краще б лишив книжку. Там хоч кількість сторінок обмежена.
Я заберу його звідси. Що колекціонер від тебе хоче? Мою обручку. Якщо вона твоя, чому він хоче її забрати? Я не знаю. Мій дядько дивний чоловік. М? Сподіваюся, статуя забере кілька терабайт пам'яті.
І пам'ять планшета швидко заповниться.
А? Будь тут, Феліксе.
Або ні. Супершанс!
То що, пострибаємо, міледі? Воу!
Допоможеш накрити стіл? Ха!
Ням, а що на обід?
Колекціонер.
Мій апетит нестримний. Ви наїстеся раніше за мене.
Суперкоте, час відбивати!
Обід готовий.
Ні!
Більше ти не вчиниш зла, Акумо.
Час вигнати зло! Піймала! Бувай, метелику. Чарівна Леді Баг!
Вдалося!
Пробачте мені, спогад про мою дружину роз'ятрив мою рану. Ця обручка – все, що від неї лишилось. Але забирай, звісно, я ж віддав її тобі.
Носіть цей оберіг при собі. Він не вгамує ваш біль, але й не дасть бражнику використати його проти вас.
Дякую, Леді Баг, ти й не уявляєш, що це для мене значить.
Пане Агрест! Пане Агрест! А зараз подивіться відео.
Хвилинку, панянко, це мій телефон.
А це моє відео.
Та невже? Тоді отак, видалити.
Ні. Ні.
Тепер це лише мій телефон. Приємного всім вечора.
То он що змінилося, Леді Баг. Я припиняю твоє існування. Зворотне перетворення. Я хочу знати, як Леді Баг створила цей оберіг.
А я не бачила згадок про таке у книжці.
Що як книга лише хроніка відкритого до цього часу.
То он чому у кінці є порожні сторінки.
А це означає, що сила талісманів ще більша, ніж ми думали.
Як і ваша.
Оце так вечір.
У нас з'явилася нова ідея. Нат, ми подумали.
О, все це чудово, але лицарю у блискучих обладунках треба поспати перед пригодами.
Мудре рішення, бо героїня казки має бути в хорошій формі.
А ми з Марком поки вигадали новий комікс «Пригоди Маріно, офіціанта Незграби».
Маленький сюрприз до твого повернення, любий небоже.